Всім привіт! Покажу вам два способи, як прибавити петлі після резинки або у самій резинці. Перший спосіб – це якщо ми в'яжемо лицьову гладь або візерунок має багато лицьових петель. Трошки пров'яжу. Доходимо до виворітної петлі, беремо ось цю перетинку, накидуємо на спицю та в'яжемо одразу лицьовою. А цю петлю, яка була виворітною у резинці, в'яжемо лицьовою, але перехрещеною. Ось так. При такому способі не буде дірочок великих і не дуже помітно. Ось так це виглядає з лицьовою гладдю. У мене ось тут було три прибавочки підряд. Виглядає дуже охайно та непомітно у виробі. Другий спосіб, коли треба прибавити саме резинку, щоб було гарно. В'яжемо декілька петель резинки, доходимо до лицьової петлі, беремо ось цю дужку із попереднього рядка лицьової петлі, накидуємо на спицю та пров'язуємо її за передню стінку лицьовою. А ось цю петлю, яка була лицьовою в резинці, в'яжемо виворітною. Тепер нам потрібно з попереднього рядка підхопити ось цю дужку, яка позаду, ось вона, ось так виводимо та в'яжемо її лицьовою за задню стінку. Далі в'яжемо нашу резиночку, можливо, ще десь потрібно буде прибавити таким способом. Коли ми в'яжемо виворітний ряд, тобто повертаємося у в'язанні, ось ми дійшли до того місця, де були прибавки, далі нічого незвичного, у нас іде лицьова, виворітна, далі лицьова, виворітна. Тобто візерунок резинки не постраждав. Я пров'язала декілька рядочків, ось так це місце гармонійно виглядає, дуже гарно, навіть з виворітної сторони. Дуже люблю цей спосіб. Навіть якщо буде декілька прибавок, розрахуємо їх порівну по полотну, це буде виглядати дуже-дуже гарно. Користуйтеся таким способом, спробуйте його у своїх виробах, напишіть ваші враження, ставте лайки, якщо сподобався. Гарного вам настрою та рівних петель!